Де використовуватимуть безпілотники в мирний час, як зробити енергоощадну багатоповерхівку. У Києві розпочався урбаністичний фестиваль «Pro Misto». Організатори представили ідеї, які можуть зробити українські міста більш сучасними. Огляд проєктів в наступному матеріалі.
Сводим два стика вместе, джойстики называются стиками, и он запускает двигателя.
Такі безпілотні апарати військові використовують у зоні АТО, але, впевнений конструктор дронів, ці пристрої можна застосовувати і з мирною метою.
В разрезе города они могут помочь показать незаконное строительство, пожары в лесах, э, какие-то при стихийных бедствиях. То есть это на самом-то деле не враг, это помощник, да?
Кадри, які знімав саме цей дрон, глядачі першого бачили шістнадцятого травня. Тоді в прямому ефірі каналу транслювалися заходи, присвячені Дню Європи. Апарат з висоти п'ятисот метрів передавав картинку в реальному часі. Попри те, що безпілотник у повітрі хитався, відео лишалося чітким. А це турнікети, які розробники пропонують столичній підземці. Пристрої не б'ють пасажирів по ногах.
І людина починає рухатися. Ви бачите, тут світиться червоне світло, він сюди заходить, і він спрацьовує раніше, ніж людина до нього може дійти.
Проект, який представляє Олексій Оніпко, поки що існує у вигляді ілюстрацій. Винахідник пропонує концепцію енергоощадного будинку.
Якщо цей дах поставити отак, от, не так склон, а таким чином, то ми можемо збирати сніг, дощову воду, і її можна в подальшому використовувати для технічних нужд. На даху ставляться сонячні і вітрові генератори.
На фестивалі «Pro Misto», який організувала столична влада, представлено близько сімдесяти проєктів з розвитку українських міст. Частину з них уже реалізують, частина тільки в планах. Головний архітектор Києва каже, грошей в бюджеті на втілення ідей немає. Сподівається на інвесторів та меценатів.
Более важная цель сейчас – это собрать людей, понять и увидеть, и зарегистрировать, в шутку говоря, тех людей, которые реально, действительно настроены работать вместе. Тогда и деньги найдутся.
Окрім виставки, у програмі фестивалю лекції та майстер-класи. Завтра тут виступить мер Варшави Ганна Гронкевич-Вальц, а в неділю екс-президент Грузії Михаїл Саакашвілі. Вхід на всі заходи вільний. Григорій Пирлік, Андрій Скорик. Новини на Першому.